Привіт усім юним глядачам телеканалу ер те бе.
В ефірі черговий випуск програми «Тінейдж Простір».
Як то кажуть, у здоровому тілі здоровий дух.
Але не все так гарно, якщо бодай якийсь орган підводить. Чи не кожному з нас заради інтернету доводилось нехтувати очима?
Тому найперше хотілося б звернути увагу саме на них.
А разом і дізнатися, як проводити багато часу за комп'ютером з найменшою шкодою для здоров'я. Дорослі завжди кажуть, що потрібно добре харчуватися, не сидіти довго за комп'ютером, вмикати достатньо світла, коли читаємо, займатися спортом, але без зайвого фанатизму, аби не мати проблем із зором. Але поки літери не розпливаються, а лікар не призначає окуляри із значним мінусом, ми, як правило, на поради не зважаємо. І, власне, розуміючи, що дев'яносто п'ять відсотків інформації про навколишній світ все ж отримуємо завдяки очам, сподіваємося, що зберегти зір нині доволі реально.
Якщо людина правильно харчується, якщо достатньо отримує вітаміни, особливо вітаміни групи Б, чорниці і так далі, вона якби себе упреждає від захворювання і зниження зору. Також в харчуванні хорошу і велику роль грають також молочні продукти, а також сир, який укріпляє склеру, коли не розтягується очне яблуко і не прогресує короткозорість. Заняття фізичними вправами, в тому числі спортом, дає можливість відпочити м'язам не тільки організму, а й м'язам самого ока, коли м'язи відпочивають, коли вони фізично отримують навантаження, коли покращується до них кровопостачання.
До речі, розповсюджене твердження про те, що саме комп'ютер – основний корінь зла, не таке вже й справедливе, бо ж насправді найчастіше ми псуємо зір, де б ви думали, у школі. Статистика свідчить, що від народження шістдесят-сімдесят відсотків дітей мають приховану далекозорість і лише три-чотири – короткозорість. У шкільний період картина змінюється на прямо протилежну, відтак кожні дев'ять із десяти учнів, які звертаються до офтальмологів, мають проблеми, пов'язані з прогресуванням короткозорості.
В першому класі це п'ять-шість процентів. В <coughs> п'ятому-шостому десь, ну, в сьомому, скажімо, класі, це десь вже доходить до вісімнадцяти процентів, а вже при закінченні школи короткозорість може мати до тридцяти п'яти-сорока процентів. Тобто Практично, виходить, кожний третій має короткозорість.
Багато шкільних уроків і домашніх завдань, і ми перевтомлюємося. Жити не можемо без улюблених телесеріалів та передач, читаємо лежачи, не дбаємо про осанку та й, безперечно, додається й комп'ютерний синдром. Усе це і робить нас короткозорими. Тому про очі, як це не банально звучить, потрібно дбати.
Якщо дитина прийшла з школи, вона повинна відпочити, побути на свіжому повітрі, позайматися спортом і так далі, а потім сідати за комп'ютер. І це не повинно бути більше тридцяти п'яти-сорока хвилин навантаження давати. Після цього треба робити перериви. Якщо ж дитина прийшла з школи голодна, вдома ще не поїла, вона ніде не була на повітрі, нічого, і зразу сіла на комп'ютер, в неї зразу появляться астенопічні скарги, буде голова боліти, будуть очі боліти, вона буде дуже втомлена, тому дуже важливо, який спосіб дитина веде і коли займається.
Це не означає, що на роботу з комп'ютером треба відводити лише сорок хвилин на день, адже це було б надто жорстоко, бо цього часу на улюблену гру аж ніяк не вистачить.
Якщо на комп'ютері, допустимо, дитина і ігри бувають, і все, вона займається цим, і вона буде тридцять п'ять-сорок хвилин займатися, потім зробить перерив і ще позайматися, то вона в суті може займатися і більше, ніж тридцять п'ять хвилин, якщо є надобність для навчання, для того. Значить, відношення, яке відношення до ігор, що зараз є, ними теж треба дітям давати займатися, але е, тут є і друга сторона медалі. Все залежить від того, як цим займатися. Не злоупотребляти.
Уже давно не секрет, що випромінювання монітора не дуже позитивно впливає на очі.
Є таке поняття, як сухе око. Тобто, практично комп'ютер пересушує, якщо довго займатися, не робити перериви, відпочинки, і в нормі людина моргає в годину, хвилину п'ятнадцять-сімнадцять разів. Коли людина моргає, в цей час виділяється сльоза, вона омиває очне яблуко. Якщо буває патологія, зв'язана з комп'ютером, пересушується, то моргає п'ять-сім разів. Око пересушується, появляється враження піска в оці і так далі.
Коли все чудово бачиш, то ніколи й не задумаєшся, як це жити із поганим зором. Саме тому зоровими порадами й нехтують, а ось ті, хто за різних обставин відчув ці прикрі обмеження на собі, на все життя переконалися, що із очима жартувати не слід.
Коли ми з другом домовлялися гуляти, я не розрізняв, я по зросту дивився. Інколи приходилось вибачатись, тому що я називав людину іменем, а не знав точно, хто це.
Я навіть не могла прочитати, що там, наприклад, на афішах чи ще десь написано.
Я далеко не бачу, не розрізняю людей.
Навіть якщо ми приходимо в кафе чи ще десь, і меню не є таким, як більш доступним, а вивішене, то досить важко розпізнати і приходиться перепитувати в людей.
Якщо в когось є якась мрія, то через зір може вона не здійснитися.
Наприклад, в мене була мрія стати, ну, професіонально грати в футбол. Я хотів йти в спортивну школу, але не виходить, тому що в мене проблеми з зором.
Також я сидів з друзями на дальніх партах. В мене інколи були погані оцінки, тому що я не бачив, що на дошці пише. І часто закреслював, виправляв.
От і доводиться тепер виправляти помилки. Найчастіше медики пропонують коригування зору. Коли очі наші, як кажуть, ростуть, доводиться носити окуляри, котрі не надто зручні. Набагато приємніший і привабливіший варіант – контактні лінзи.
Чим іще контактні лінзи хороші на даний момент? Вони є одноденні, вони є місячні, є квартальні. Вони зараз з такого робляться матеріалу, що він не подразнює, вони дихають, не порушуються ніяких обмінів, не дають подразнення. Тому вони зараз теж завоювали якусь частину своїх пацієнтів. Ми рекомендуємо дітям після п'ятнадцяти-шістнадцяти років, коли вони вже йде навантаження, десятий-одинадцятий клас, а потім вони становляться студентами технікумів, училищ, університетів, і тоді їм легше в контактних лінзах.
Аби зробити наш зір кращим, часто пропонують оперувати очі. Звісно, звучить не вельми привабливо і трохи страшно на це зважитись, але лікарі запевняють, процедура ефективна.
Ефективність операцій рефракційних, операції лазер лікування дуже велика, тому що все розраховується і ніяких, в суті, ускладнень великих не буває. Це дуже-дуже рідко.
І як би штучно сьогодні не виправляли зір, найкраще, не заперечують ті ж медики, робити вправи для розслаблення очей. Тут головне не лінуватися.
Ладонями закриваються очі, і таким закривається, щоб можна було закривати очі, змикати повії. І під ладонями змикають і відкривають повії. Це дає можливість покращити кровопостачання повій, кровопостачання очного яблука, і в той же час подразники не поступають, тому що око закрите ж, практично світло не поступає. Знімається навантаження. Так само, як спортсмен після тренування відпочиває, розслабляється. Другим методом є такий метод, коли закриваються очі, закриваються очі, і, як би кажуть, пишуть носом. Людина носом виводить букви А, Б, В. Ну, що вона задумала слово, яке вона там собі хоче задуматися в повітрі. За цей період очі теж відпочивають, тому що навіть людина і форматив, і головного мозку все працює над тим, як написати слово, все, в цей період відпочивають очі.
І крізь пальці. От закривається, очі закриваються пальцями, тільки вони розширені, щоб були щілинки, і потім поворот вправо-вліво.
Окрім цього, є комплекс вправ для підтримання зору, адже очні яблука – це м'язи, і їх теж треба тренувати.
Це, допустимо, рама на рамі і дивиться, допустимо, вверх, вниз можна на віконну раму подивитися, вліво, вправо, по діагоналі. Можна е, також для того, щоб очі відпочивали, людина бачить одиницю, все, це так називаємо циферблат. Тобто кругові закриті очі і кругові рухи по ходу цифровиці. Це такі більш елементарні вправи.
Але такими вправами не обійтися, коли проблема очей стає критичною, тоді вам нікуди не дітися від професійного втручання. Займаючись на спеціальних офтальмологічних апаратах, можна не лише покращити функціональність очей, але й з користю відпочити.
Раніше я бачила тільки в один рядок, а зараз я можу бачити чотири, ну, п'ятий трохи гірше.
Коли я почав ходити на ці процедури, я вже тиждень походив, мій зір е, зріс в три рази.
Процедури – це так, якби ми е, маємо тут змогу і відпочити, і оздоровитися. Це не є важко і не боляче. Ми відвідуємо різні апарати і перевіряємо зір.
Ще з часів безтурботного дитинства одним із найбільших ворогів людства була дисципліна.
Як тільки не намагалися приборкати людський норов, абсолютно всіх підкорити нереально.
Проте на шляху до мети людство винайшло безліч дієвих методів, серед яких не останнє місце займають бойові мистецтва.
З японської дзюдо – це гнучкий шлях до перемоги. Бойове мистецтво правильного падіння виникло на основі джиу-джитсу, а загальні правила, принципи тренувань і проведення змагань були сформульовані Кано Дзігоро. Першу школу дзюдо утворили у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Цей рік вважають і датою народження мистецтва. Та попри все, це відмінний спосіб себе дисциплінувати.
Дзюдо виховує в людині такі якості ще, як врівноваженість. Тобто людина повинна адекватно оцінювати ситуацію, оцінювати змагання, там, тренування, адекватно, відповідально відноситися до певних якихось там зборів чи до змагань. І так само повинна адекватно відноситися до любих життєвих ситуацій.
Подобається те, що тут розвивається, ну, то, що ти сили більше дає тобі, і ти можеш захистити когось.
В основі дзюдо лежать два основні філософські принципи: якнайкраще використання тіла і духу та взаємна допомога і розуміння для досягнення більшого прогресу. А оскільки дзюдо є самостійним бойовим мистецтвом, тому також має й особливі технічні відмінності.
Пару місяців назад в, в боротьбі дзюдо убрали такі кидки, що відносяться до вільної боротьби, до самбо. Тобто хочуть зробити чистий вид дзюдо. Він відрізняється тим, що там немає такого травматизації такої немає.
Одразу розпізнати у новачкові природженого дзюдоїста вкрай важко, тому шанс проявити себе є у кожного.
Неважливо, з якими якостями людина приходить в дзюдо. Тобто може бути людина, е, дитина, яка приходить в дзюдо вже фізично розвинута і не досягти взагалі ніяких результатів. А бувають, приходять такі діти взагалі, що бояться зробити кувирок, бояться зробити якісь падіння, якийсь кидок, але вони, не дивлячись на це, борються зі своїми страхами, і саме з таких дітей, як не дивно, виростають олімпійські чемпіони. Тому в, ну, в першу чергу це все залежить від характеру, від самої людини, від самого бажання.
У будь-якому дисциплінованому бойовому мистецтві завжди важливо розставляти акценти, і лише відпрацювання рухів та техніки тут недостатньо.
Тренера, ну, <clears throat> типу, щось стараються для нас робити, щоб ми хоч чогось добились. Ну, там не сиділи, не курили, не пили.
Дивлячись по віковій групі, ми, як тренери, ставимо акцент на розминку, на акробатику. Тобто дитина повинна чітко володіти всіма техніками акробатичними. Тобто має бути хороша розтяжка, має розвинена бути координація, і це є основним. Чим краще воно розвинене, тим менше травм в майбутньому.
Тренуються дзюдоїсти босими на татамі – це мати, якими в Японії застилають підлогу в домі. В якості тренувальної одежі використовується різновид під назвою дзюдогі. Практика показує, що роздобути цей одяг труднощів не складає.
На даний момент у нас майже, майже всі дітки в кімоно, тобто проблема придбати кімоно, ну, це не є проблемою на сьогоднішній день, головне бажання.
Найбільша секція дзюдо у Рівному знаходиться в клубі «Олімпійські надії». Більше того, здобутки деяких їхніх дзюдоїстів сягають світового рівня.
На сьогоднішній день в цьому залі вже є е, двоє олімпійських чемпіонів з вадами зору і двоє дівчаток бронзові паралімпійські чемпіонки, призерки Олімпійських ігор. А також у нас дуже багато молодих перспективних спортсменів, і дівчаток, і хлопчиків.
Ну, багато перших місць, більшість в мене перших місць. Вже Кажуть, що типу, вже за кордон маю їхати в Польщу на змагання.
Позаймався рік і мене перевели в старшу групу, де займаються вже люди, які досягли багато чого. Після того, як мене перевели, я став більше займати місця на змаганнях.
Тобто у нас дзюдо постійно прогресує і ніхто не знає, як завтра хтось інший забореться, які будуть результати.
Людину від дзюдо, як і від іншого виду спорту чи бойового мистецтва, відділяє лише один крок – це інтерес.
Трапити на тренування досить просто. Потрібно лише сюди прийти в зал за адресою Шкільна, тридцять три, другий поверх. От, і вам двері завжди відчинені, дівчата, хлопці в будь-якому віці, заходьте, займайтесь.
На думку тренера, дзюдо – це один із найбезпечніших видів єдиноборств і прекрасна мотивація для свого майбутнього.
Я за те, щоб цивілізація взагалі діти, неважливо, який це вік, хай це шість років, хай це дванадцять, хай це п'ятнадцять і двадцять років, це завжди ну, дзюдо потрібно займатися в будь-якому віці, тому що це в першу чергу і самозахист, і людина може постояти за себе, і незалежно, чи це старша людина, чи це якісь діти в садочку, тому що навіть в садочку вже дітей кривдять, і вони сюди приходять з такими проблемами, що вони їх вже ображають. Тому я рекомендую всім займатися дзюдо.
Можливо, дзюдо не відноситься до їх числа.
Але більшість бойових мистецтв є чудовою причиною того, чому знання у голові школяра кудись регулярно і безслідно зникають.
Насправді дуже сумнівно, що кожен із наших опитаних є майстром кунг-фу чи відчайдушним боксером.
Адже не всім вдається відбитися від наших вуличних нападів і полювань за вашими знаннями.
В народі картоплю називають другим хлібом, настільки вже розповсюджена рослина. Походить вона з Південної Америки і до нас завдяки іспанцям потрапила лише у другій половині шістнадцятого століття. А зараз дізнаємось, хто любить картоплю настільки сильно, що цікавився цим фактом.
Колорадський жук. Якоїсь там країни. Іншої. Я не знаю.
Американці привезли картоплю.
Е, з Америки.
А хто?
Хри... Христофор Колумб. Коли відкрив Америку, він звідти попривозив.
Ні, не знаю. Не цікавилась.
З Америки, здається.
Христофор Колумб і всі наступні.
З Америки.
Ну, картопля, не знаю. Може, з якоїсь іншої країни. Ну, а може хтось просто посадив її, і вона почала рости, я не знаю.
Наскільки я знаю, картопля була, ну, знайдена в Мексиці, от, і більшість овочів було знайдено саме в Мексиці, їх природні зони існування.
Вислів «крокодилячі сльози» ніколи не мав на увазі сам процес плачу цієї хижої тварини. Насправді це удаване, нещире співчуття кому-небудь з приводу чого-небудь. То чи знаємо ми, що насправді ці сльози – звичайнісіньке лицемірство?
Гіркі сльози.
Знайшли в кого питати.
Скупі сльози.
Означає вел... великі. Крокодиляча сльоза — це така велика-велика сльоза, це котячі сльози скупі.
Ага, добре.
Горький плач.
Ну, крокодил не плаче. Сліз немає в нього, їх ніхто не бачив.
Плачеш багато чи довго? Ні, чи сильно. Е, наверно, типу, що дуже така вообще, взагалі дуже сильно плаче, типу такі, ну, сльози, наверно, якось обіди.
Ну, крокодили взагалі плачуть, коли їдять свою жертву через те, що у них через очі виводяться соляні розчини, але саме чому так, не знаю.
Саме дев'ять історичних особистостей удостоїлися своїми портретами прикрашати національну українську валюту. Це Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Михайло Грушевський, Тарас Шевченко, Леся Українка та Григорій Сковорода. А зараз дізнаємось, скількох із них знають наші опитані.
На п'ятдесят Грушевський.
Гривні які?
На якісь там, а, на двісті Леся Українка. А Шевченко, мабуть, на сто.
Ну, на гривні, на двісті гривень це Леся Українка, п'ятсот це Тарас Шевченко, п'ятдесят це Богдан Хмельницький. Ну, все, не пам'ятаю. Іван Франко на десятці, здається.
Ярослав Мудрий на, на одній гривні.
Леся Українка на двохстах.
Богдан Хмельницький, Леся Українка, Ярослав Мудрий.
На сотні Шевченко, ні?
Да, Шевченко на п'ятдесятці Григорій Сковорода, на п'ятірці...
Шевченко. Синенька вона.
Я пам'ятаю, що вона синенька.
На гривні, пам'ятаю, щось Ярослав Мудрий, щось таке, а далі я не пам'ятаю. Ну, там є, знаю, Григорій Сковорода є, а далі не пам'ятаю, хто там ще є.
Франко двадцятка.
Франко двадцятка хіба? А на десятці хто? Мазепа, ні? Мазепа. Франко двадцятка. Трошки згадали.
Я їх в очі не бачила вже два місяці.
Герберт Джордж Уеллс – видатний англійський письменник-фантаст першої половини ХХ століття. Його вклад в розвиток цього жанру слід вважати великим, адже саме він автор таких робіт, як «Війна світів», «Людина-невидимка» та «Машина часу». На жаль, пошановувачів фантастики на нашому шляху ми майже не зустріли.
Не знаю. Я нічого не знаю, мене не питайте.
Не знаю, може, який-то там географ, не знаю.
Герберт Уеллс, ні.
То якась відома людина, напевно. Е, чоловічій статі.
Англійську вчила, але не знаю.
Ну, щось чула, але так не згадаю.
Письменник.
Письменник.
Американський письменник, але от це все ще можу так зразу згадати.
Ну, не все ж читала.
двадцятого століття не все, дальше.
Письменник написав «Війна світів» і «Людина-невидимка».
Виявляється, Австралія не єдине середовище проживання кенгуру. Тварину можна зустріти ще й на просторах Великобританських островів, якщо конкретніше, то в Англії та Шотландії. А чи знають наші герої, де в світі, окрім Австралії, можна натрапити на кенгуру?
В зоопарку.
Можливо, Африка або Південна Америка. Щось, де схожий клімат.
Надо думати, <laughs> да. Треба подумати. А ми думати не любимо.
Не в Канаді, <laughs> не в США. Це не острови. В Індії.
Можна, наскільки я знаю, зустріти її в Центральній та Південній Африці.
Африка. Ні. Турція. Ну там, де тепло.
Може, Швеція чи що? Ні, ні, ні.
Кенгуру можна зустріти ще в Англії.
Час нашої програми невпинно спливає.
І як би це не засмучувало,
але нам потрібно підготувати для вас нову порцію цікавих і корисних сюжетів.
А вам залишатися на позитиві і не зважати на негаразди.
Адже попереду ще стільки усього
цікавого і нового,
як і нових випусків нашої програми.
Тож всім мир!
До зустрічі у наступному Тінейдж Просторі.